Добрий день. Збір гинури procumbens триває. І ось такі кущі залишаються після обрізки. Завжди залишається центральний пагін, від якого, бачите, нові будуть пагони відходити і формувати таке розгалуження. А ось такі кущі у нас виростають. І такі кущі, вони, чим більше їх обрізаєте, тим більше пагонів вони будуть утворювати. Ось, як бачите, це обрізаний був пагін, від якого, як бачите, пішли раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять нових пагонів. І це так, тут різні бур'яни, їх треба висмикувати. І ось перший врожай це було тільки одне стебло, а другий врожай, як бачимо, ось скільки ми маємо стебел. Тут, як бачите, така ще є робота з цією рослиною, але вона дуже гарні розгалуження і листки формує саме в посадці, як бачимо, під капельну, під капельну трубку, агротканиною, схемою полуниці двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. Маємо дуже таку приємну, гарну посадку. Тому до наступного відео. Підписуйтесь на канал, замовляйте цю культуру від цукрового діабету, знижує рівень глюкози в крові. І до наступного відео.